Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ п'ятий. Не покладайся на власні багатства. Не кажи «я самодостатній». Не потурай своїй душі та потузі своїй, щоб не ввели тебе в пожадання твого серця. І не кажи, хто, мовляв, мій володар, бо кари гідний Господь таки скарає. Не говори «згрішив, а що мені сталося? Господь бо довготерпеливий. Не покладайся на прощення занадто, гріхи до гріхів додавши. І не кажи, а що милосердя його велике, то й безліч гріхів мені він відпустить, бо й милосердя, і гнів є у нього, тож на грішних спаде його обурення. Не гайся повернутися до Господа, не відкладай з днини на днину, бо зненацька вибухне гнів Господній, то й загинеш у годині помсти. Не звіряйсь на багатства, несправедливо набуті, не допоможуть тобі в день нещастя. Не війся у кожному вітрі і не ступай усякою стежкою, так бо робить грішник двоязичний. Стій твердо при своїй думці, і хай одне буде твоє слово. Слухавши, будь скорий, а відповідавши – повільний. Відповідай ближньому, коли відаєш, коли ж ні, поклади долоню на уста собі. І слава, і неслава в розмові, язик людини – її погибель. Не допусти, щоб тебе називали підшептувачем, і язиком своїм не наклеплюй, бо на злодія сором спадає і на двоязичного осуд тяжкий. Ні в великім, ні в малім не провинюйсь, і не ставай з друга ворогом.